Nothing Phone три A. Доступна інновація чи компроміс? Пам'ятаєте, як Nothing увірвалися на ринок, обіцяючи змінити правила гри? Сміливий дизайн, прозора задня панель, унікальний гліф інтерфейс. Вони показали нам, що навіть у світі одноманітних смартфонів можна знайти щось дуже цікаве і унікальне. І ось після успіху Nothing Phone один, два і їхнього доступного меншого брата два А ми зустрічаємо новий смартфон у лінійці Nothing Phone три A. Привіт усім, мене звати Катя, ви на каналі PixoPhone і, як ви вже встигли зрозуміти, сьогодні огляд на Nothing Phone три A. Після того, як Nothing Phone два A довів, що можна створити доступний за ціною, але дуже крутий смартфон, всі з нетерпінням чекали наступника. Тож, чи готовий Nothing Phone три A стати вашим наступним смартфоном? Давайте розбиратись. Розпочнемо з коробки. Вона у нас білого кольору, як і сам пристрій, глянцева і доволі компактна. А відкривається за тією ж схемою, що і пікселі, тобто необхідно відірвати язичок. Власне, зараз я цим і займусь. Це було швидко. Нарешті, да, тепер воно відкриється. Хвилюючий момент, насправді, я ще жодного разу Nothing не тримала в руках. І так, з коробки ми дістаємо ще одну коробку. Ця уже у нас матова і відкривається як книжечка. На лицевій стороні у нас такий вибитий візерунок. Відкриваємо, і нас зустрічає надпис Welcome to Nothing. І, власне, одразу ж нас зустрічає смартфон. Давайте його поки дістанемо і відставимо в бік. Комплектація тут не те, щоб жирна, тому це не займе багато часу. У нас тут лежить шнур, ось так він запакований, так він виглядає. І на самому дні у нас тут лежить книжка з інструкцією. Знизу маємо ще один слот, і тут у нас лежить голка для слоту сімки. От голка, що не кажи, дуже прикольна. Виглядає як якась пігулка. Ну прям прикол. Така невеличка фішечка, але ну, привертає до себе увагу, запам'ятовується. Ну, тепер, власне, можемо перейти до самого смартфону. Ну, давайте традиційно спочатку дивитесь ви, а потім вже я. Блін, ну, а я навіть не знаю, що мені, що мені сказати. Знаєте, це настільки незвичний і унікальний по дизайну пристрій, що він буквально не схожий ні на що. І в даному випадку язик не повертається сказати, що він схожий на iPhone. Це зовсім не так. Насправді, як на мене, це дуже великий плюс, тому що даний пристрій є впізнаваним. Його неможливо переплутати з якимось іншим пристроєм. Я вже бачу, що задня панель у нас виконана зі скла, а не пластику, як у Nothing Phone два A. Гліф інтерфейс тут спрощений порівняно з старшими моделями, тобто зон підсвітки тут менше, ніж у деяких попередників. Але основне, що ця фішка, вона все-таки нікуди не пропала. Також я бачу, що у нас тут з'явилася додаткова третя камера. Про це поговоримо трошки згодом. Смартфон зручно лежить в руці. Ось ці плоскі грані у нас тут, да, вони не ріжуть мені руку, мені дуже комфортно його тримати. Рамка у нас також білого кольору в колір самого смартфону. А взагалі в лінійці представлено три кольори. Це білий, чорний і синій. Синій – це новий колір, виглядає дуже цікаво, дуже красиво для любителів таких більш яскравих кольорів, мені здається, дуже зайде. І якість збірки тут також на висоті, нічого не скрипить, не люфтить. І у нас тут, до речі, з заводу вже поклеєна захисна плівка. Ну і ще з'явилася нова кнопка, яка розташована під кнопкою живлення. Про це також детальніше розповім трошки згодом. Давайте увімкнемо. Ось я увімкнула смартфон і можу обрати тут українську мову. Це дуже радує. Так, мені пропонують налаштувати відбиток пальця. Якраз спробуємо, наскільки швидко працює цей сканер. І можна обрати стиль оформлення або Nothing, або Android за замовчуванням. Ми, звісно ж, обираємо Nothing. Ну, блін, приємно, чесно, така оболонка незвична, виглядає прикольно. Рамки тут помітні, але я б не сказала, що вони більші, ніж у Pixel дев'ять а. Це, якщо що, не хейт, просто як факт. Отже, ще раз пройдемося по відмінностях від попередника Nothing Phone два а. У нас тут додалась ще одна камера і кнопка Essential Key. Ну а так вони майже однакові. Захист тут ай пі шістдесят чотири, він витримає дощ, бризки води, а от повне занурення він навряд чи переживе, тому варто бути обережним. І для когось це може бути значним мінусом. Гліфи можна налаштовувати під сповіщення, дзвінки, будильник, коротше, з цим можна сісти і погратись, і налаштувати під що вам заманеться. З фішок Flip to Glyph. Ви кладете смартфон екраном вниз і звук автоматично вимикається, і вмикаються лише підсвітки, тобто гліфи працюють, коли вам приходить або сповіщення, або хтось телефонує. Мені здається, для людей, в яких часто відбуваються якісь бізнес-зустрічі, ця фішка може виявитись дуже корисною. Але в мене є сумніви насправді, що багато хто користуватиметься цією фішкою. Тут дуже прикольний звук, коли блокуєш пристрій, слухайте. Як на мене, дуже підходить під цей смартфон. Звук в цілому тут гучний, нічого поганого я сказати не можу. Вібрація на любителя, тому що знаю, що багато техноблогерів хейтять вібрацію в даному телефоні. Взагалі телефон великий, шість сімдесят сім дюймів, тобто він трохи підріс і став більшим на сім дюймів за попередника. Маємо AMOLED дисплей і сто двадцять герц. Дуже круто, що сто двадцять герц це вже не фішка флагманів, а вже, знаєте, такий стандарт, який присутній навіть у більш бюджетних пристроях. І нам обіцяють тут максимальну яскравість три тисячі ніт.
По дисплею, коротше, не придерешся, не шимить, яскравий, кольори соковиті. Сканер тут оптичний і працює дуже швидко. Я це вже перевірила і реально розблоковую буквально за мілісекунди. Під капотом даної машини у нас Qualcomm Snapdragon сім ес Gen три. Доступна пам'ять, оперативка на вісім або дванадцять гігабайт і сховище на сто двадцять вісім або двісті п'ятдесят шість гігабайт. Як на мене, то трошки пожлобилися. Мені, наприклад, двісті п'ятдесят шість гігабайт буде замало. Але, звісно, дивлячись, під які потреби ви купуєте цей пристрій. Та й він в цілому бюджетний, тому придиратись особливо немає сенсу. ен еф сі працює, тут у нас дві сімки, але не завезли е сім. Оболонка у нас тут Nothing Phone о ес на базі Android. Взагалі цей девайс дуже крутий по системі, ціні і зовнішньому вигляді. В нас він в цілому не дуже поширений, тому, як на мене, це така більш нішева історія саме в нас в Україні для поціновувачів та техноентузіастів. Але те, що ви з таким смартфоном будете точно виділятися, це сто відсотків. І насправді, якщо не знати, скільки коштує цей смартфон, то він має доволі флагманський вигляд. Ну що, давайте повернемося до кнопки Essential Key. Вона виглядає дивно, тому що вибивається з загального стилю. Вона глянцева, якась більш скруглена та випукла. І знаєте, яка її основна роль? Тільки не смійтесь, але вона створена для того, щоб робити скріншоти. Ну, точніше, скріншоти і нотатки одночасно, тому що залежно від того, як ви на неї тиснете, чи затискаєте, чи просто один раз робите клік, вона робить скрін і або ж дає вам змогу залишити якийсь коментар до скріна, або ж робить запис звуку. Ну і ця вся інформація завантажується на сервери компанії. Ну, не знаю, наскільки це буде корисним, побачимо, але в цілому звучить цікаво. Ми за інновації, тому давайте не будемо прям дуже скептично налаштовані, можливо, в майбутньому ця кнопка набуде е, якихось інших функцій. Давайте перейдемо до батареї. Вона в нас тут, як і в попередника, Nothing Phone два а на п'ять тисяч міліампер годин. Дротова зарядка на п'ятдесят ват, бездротової немає взагалі. І три а тримає заряд гірше, ніж попередник два а, а все через процесор. Не подобався Mediatek, ось вам, будь ласка, Qualcomm Snapdragon, але є свої нюанси. Це зовсім не означає, що смартфон потрібно заряджати декілька разів на день. Ні, він спокійно тримає день, а то й півтори, залежно від того, як ви ним будете користуватися і які застосунки на ньому запускати. Що в нас тут по камерах? Майже три по п'ятдесят. Зараз поясню. Нова третя камера – це у нас телевік на п'ятдесят мегапікселів з двократним оптичним зумом. Раніше в нас тут його взагалі не було. Ультраширік на вісім мегапікселів. Тут я взагалі не зрозуміла приколу, адже був п'ятдесят, а став вісім. Що це за деградація? Не зрозуміло. Ну а основний модуль по стандарту на п'ятдесят мегапікселів. Ну, хоч тут не скосили. А от фронталка постраждала, була п'ятдесят мегапікселів, а стала тридцять два.
Не знаю, що тут коментувати, краще ви напишіть свою думку в коментарях. Відповідно, фото і відео виходять просто нормальними. Нічого поганого чи хорошого я більше сказати не можу. Але це явно не камерафон і явно не для людей, які захоплюються мобільною зйомкою. Ну що, давайте підбивати підсумки. Nothing Phone три A пропонує нам унікальний дизайн і унікальну концепцію. В нас тут чиста система Nothing O S і гідна продуктивність. Але є нюанси, на які варто звернути увагу. Це, до прикладу, деградація камер, відсутність є-сімки і бездротової зарядки, а також захист від води. Тут уже вам вирішувати, наскільки ці факти є мінусом особисто для вас. Чи варто його купувати, якщо у вас уже є Nothing Phone два A? Я думаю, що ні. Але якщо ж вам цікаво познайомитися з брендом і вас не бентежать всі перелічені мінуси, тоді це буде чудовим варіантом за таку вартість. Смартфон дійсно бюджетний, тому не слід очікувати від нього якихось флагманських характеристик буквально у всьому. Він і так має чимало флагманських фішок, та й за його зовнішній вигляд багато що можна пробачити. Ну що, як вам Nothing Phone три A? Діліться своєю думкою в коментарях, чи купили б ви такий смартфон собі. Мені, як завжди, телефон сподобався, це, скажімо так, мій перший раз з компанією Nothing, тому враження позитивні. А я дякую всім за перегляд і до зустрічі!